Не вбачаємо цілесообразність в подальшому працювати в цьому залі сьогодні. Ми не будемо приймати сьогодні подальшу участь у голосуваннях і так далі, тому що вбачаємо це знущання над людьми та порушення наших громадських прав. Дякую всім за увагу.
Дякую. Шановні депутати міської ради, шановні члени лічильної комісії, я прошу розглянути питання про перенесення, зробити перерву на 12 робочих днів. Ставлю, прошу лічильну комісію підготуватися до голосування. Хто залишився? Будь ласка. Будь ласка.
Від фракції «Свобода» хочу також заявити, що в цьому фарсі ми брати участь не будемо, тому що депутати мають проводити засідання в абсолютно нормальний, адекватний спосіб. Подібна ситуація є знущанням, по суті, над депутатами. Подібне не є прийнятним і тому «Свободи» також не буде. Дякую.
Я перепрошую, але відповідно до регламенту, якщо поставлено питання на голосування, не можна втручатися, що питання не поставлено.
Шановні колеги, я вважаю, що потрібно не перебивати. Юлія Олександрівна, будь ласка, не перебивайте, коли розмовляють. Ви секретар, ви посадова особа, як ви казали.
Я вам надаю слово, це про регламент.
Фракція Патріотичної партії також не буде підтримувати дане рішення, ті, що ми на даний час прийняли. Ми переносимо засідання і покидаємо зал засідання до завтрашнього дня. Дякуємо всім.